Друзі, всім привіт! Ми, як ви бачите, вже в нових декораціях з Олесі. Ми приїхали до її бабусі і дідуся в гості, її тьоті, моєї младшої сестри, завтра день народження. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Каже, хочу бути в кадрі, мама, хочу бути в кадрі. І ми вирішили записати читацький щоденник, тому що тут, я надіюсь, у мене буде якийсь час на читання. І ось таку книжку я взяла з собою. "Обери мене". Дивіться на цю пухляшку. Але тут не також і багато сторінок, якщо чесно, тут їх лише 565. Думаю, це реально прочитати таку книгу за 4 дні, при тому, що тут дуже такий великий шрифт і з великими інтервалами між сторінками, <laughs> між рядками. Так що ось такі справи. Трішки зараз будемо читати з Олесі, тому що вона тільки проснулася і хоче провести час зі мною. А далі ця баришня піде гуляти з бабусею, а мама буде нарешті читати. Що це за читання без галону чаю? Тут прибіг один вусатий нянь. Це мій пес Оскар, який зараз живе у моїх батьків. Ой, такий гарний, боже. Оскар прибіг того, що м'явкнула дитина. О, дитина, ку-ку. І він прийшов подивитися, чи все добре тут. Все добре, Оскар, можете йти. Коли я збиралась до мами в гості, мені не показувало, що буде 3 градуси тепла. Я в кросовках, без шапки. Добре, що хоч курточку вдягнула теплу, а не просто такий красивий плащ, тренч.
У нас тут ідуть повним ходом приготування до дня народження. Будуть голубці. Буде багато голубців. Пам'ятаєте, що я мріяла почитати? Так от, моїм мріям не судилося збутися, тому що сьогодні всі зайняті підготовкою до завтрашнього дня народження, ясне діло. І тому, щоб я не задіяна нічим полежала і почитала, такого, на жаль, немає. Зараз мама моя гуляє з дитинкою моєю на дворі, і тому я можу нарешті вам розповісти, про що ж ця книга. Мною прочитано зараз 94 сторінки. Це історія про блогерку модну плюс сайз. Вона дуже полюбляє шоу їхнє американське, яке називається «Єдиний», а «Єдиний» – це те саме, що наш холостяк. І ось одного разу, коли вона переглядала якусь серію із цього шоу, вона помітила, що там немає ні однієї дівчини, і взагалі за 14 попередніх сезонів не було ні однієї дівчини з розміром одягу більше, ніж S. Її це дуже сильно ображає, і вона вирішує, що потрібно написати гнівний пост. Чому ні одна дівчина розміру M, L, XL недостойна боротьби за серце холостяка. І ось вона робить цей пост, він дуже сильно розлітається скрізь, і вона стає дуже популярною. Я, по-моєму, вам не назвала, як її звати, її звати Бея Шумахер. От вибір прізвища головної героїні мене, якщо чесно, дуже спантеличив. Я кожен раз бачу, як її так називають, то мені якось стає смішно, тому що чому не якась там Адамс, Сміт, чи, ну не знаю, любе друге американське прізвище, чому Шумахер? <laughs> Дуже дивно, якщо чесно. Я поки що дочитала того моменту, коли їй написала режисерка шоу і запропонувала для того, щоб вони підняли рейтинги після розгромного посту її в Facebook, тому що люди також помітили цю несправедливість, і вона вирішує за допомогою Беї підняти рейтинг свого шоу і запрошує її бути єдиною. Ніхто із 25 чоловіків не знає, хто буде головною героїнею, і мені вже дуже цікаво дійти до того моменту, коли вона вже почне з ними знайомитись. І знаєте, тут все так описано, як прямо таке закулісся шоу. І мені, якщо чесно, це не дуже подобається, тому що мені цікаво саме те, що показують глядачу, а те, що було за кулісами, якось мене, якщо чесно, не дуже приваблює. Але це також має місце бути, і поки що мені десь так на 7 з 10 йде, але мені здається, що просто я ще не дійшла до самого цікавого. В цій книжці, як я казала, 564 сторінки, майже сотня прочитана сьогодні, і я вважаю, що це дуже добрий результат, при тому, що в мене часу на читання майже не було. Подивіться тільки, яка в мене гарна закладинка. Це мені Міла подарувала. Така дівоча, така класна. І забула вам сказати, що тут дуже багато уваги приділяється саме тому, що вона плюс сайз, що до неї погано відносяться. От реально на цьому прям такий дуже сильний фокус робиться. І прям хочеться вже якихось подій, а до сих пір обговорюють те, яке вона одяг вділа, від якого бренду. От, наприклад, мені це не подобається. Я не буду зараз якось там гуглити і дивитися, як ця сукня виглядає, вообще, що цей бренд робить. Ну, таке, це мене трішки відлякує. І, до речі, в тієї Беа не було особливо якихось серйозних стосунків. Кровать та кріпить. Вона була закохана тільки у свого найкращого друга, Рея. У них колись був один поцілунок, а потім він приїхав в її місто, щоб зустрітися з батьками своєї нареченої, і вони переспали. І вона думала, що все, вони будуть разом і так далі. І хоч вона все це відтягувала, вона не хотіла, щоб у них це сталося. Але він чомусь так на цьому наполягав, що це все-таки сталося, і він її кинув. І мені її було так жаль, тому що я, як тільки у них взагалі це все закрутилося, я відразу зрозуміла, що нічого там не буде. Він нічого не хоче, вона для нього тільки як якийсь експеримент і все. Люди, тільки що я провела експеримент і в додатку Рорк подивилася, з якою ж швидкістю я читаю цю книгу. Результат мене дуже сильно порадував, це 113 сторінок за годину. Якби тільки в мене була та година читання, а так її майже немає. Добрий ранок. Ні, не добрий? Отак. Отак. Вам всім привіт. Сьогоднішній ранок для нас дуже особливий, тому що у моєї сестрички сьогодні день народження, їй 7 років. Зараз я вам покажу, який я їй подарок приготувала. Подарунок, точніше. У нас в такому яскраво рожевому пакеті. Ось так гарно запакований. Уї! Ніколи не вгадаєте, що там. Що може подарувати книголюб маленькому семирічному книголюбу? Вже як розпакую, то тоді вам покажу, що я для неї обрала.
Санта любить молоко та єдине, що виросло від молока.
Та-дам! Я наче 5 років не носила плаття. Це так прикольно. Прям вау. І подивіться, подивіться на мою дитину. Подивіться на мою красиву дитину. Ай, красива, красива така. Та це така гарна у мене. Лисюнька моя. Все, ми йдемо святкувати день народження. Сьогодні нам не до читання.
А я святкую день народження на дворі з лимонадом, з манго і книжечкою. Зараз тут сяду на лавочку. Батьки ще гамак не повісили. В дворі весна, весна. Засвічує вам все. До речі, вчора я дочитала до 156 сторінки і сьогодні зранку змогла тільки 23 сторінки прочитати. Тихо, Вольт. Тихо будь. Тихо. Падло таке. Начиталася.
Happy
Day to you. Happy.
Ой, що тут улыбаемся, да? Поспала, не хочется спать.
У мене тут всі зібралися читати зі мною. Оскар від мене не відходив, так скучив. Ти так скучив? Так. Манюнчик. Леся катається. Давайте Лесю ще раз запустимо в космос. Hello People, шоу, третій день читання. Я вже на 204 сторінці. Це ось така кількість відсотків книги, я подивлюсь додатку Рорк. І я нарешті задоволена тим, що я читаю. Якщо чесно, то я їхала до батьків не з однією книгою, тому що я в ній трішки сумнівалася. Я прочитала вдома 10 сторінок, і початок був такий не сильно цікавий, і тому я вирішила взяти з собою іще одну на всякий випадок, а то вдруг не хочу я якось пропустити цей момент і нічого не поснімати в якійсь новій локації, тому обрала з собою ще одну книгу, це «Змія і голуб». Цієї книги я прочитала 20 сторінок, вона мені сподобалася, тому я вирішила ще трішки продовжу цю, якщо не піде, буду читати фентезі. Мене, якщо чесно, приємно здивували повороти сюжету. Тут просто процвітає булінг людей плюс сайз. Те, що нашу головну героїню заставляють якось оголювати своє тіло, заставляють цілуватися навіть коли вона цього не хоче, не готова. Їй неприємні ці чоловіки, тому що вони обговорюють її, вони її булять і відкрито, і просто хіхікають над нею. Ну як можна з кимось із них цілуватися, не знаю. Коротше, мені стає її дуже жаль. Я не пожаліла, що обрала саме її.
І знаєте, тут були такі фішки, де сказали: "Бея, приготуйся, зараз буде такий прикол, зараз прийдуть до тебе знайомитися 5 Бенів". Перший Бен Д, вихователь дитсадка в Біркенштоках. Бен Ф, особистий тренер. Бен К, приватний учитель з фітнесу. Бен Ю, студент-стоматолог. Бен З, 198 см заввишки, якого в групі називали Біг Бен. Схоже було, колективне рішення ухвалено щодо інформації про його ріст буде цілком достатньо. Його професія залишилася загадкою. Зараз буде дуже жіночий контент. Я стала фанаткою ось цього бренду. Все почалося з ось цієї тональної основи в 13-му відтінку. Дуже класна основа, вже трошки тут засралося, але вибачаюся. Тут 100 мл, дуже класний тон. Потім в мене закінчився крем. Міла мені порадила ось цей. Він теж дуже класний. І разом з ним, через те, що я користуюся кислотами від акне, я взяла сонцезахисний крем ось SPF 50. Також він так швидко впитався в шкіру і взагалі білих слідів немає. Подивимося, чи не буде в мене веснянок і різних там пігментних п'ятин. Якщо ні, значить він реально працює. Але по тому, яка в нього консистенція, він мене дуже сильно порадував. Так що ось цей бренд Колаген я вам дуже сильно рекомендую спробувати. Як дійшла до цього моменту, відразу хотіла вам це зачитати, тому що це дуже нагадує промо-ролики, що буде в наступній серії «Холостяка в Україні». Сценарій промоційної реклами шоу «Єдина». Кадри чорного зоряного неба у відкритому просторі, чути голос. Цього тижня у новісінькій серії «Єдиної» ми зануримося туди, де ще не був жоден Беїн хлопець. Гіпершвидке наближення кадру з химерним будинком передмісті. Голос за кадром у домівку її батьків. Спецефект, дверний дзвінок. Цининь-цининь. Голос за кадром. Ми дізнаємося, якою Бея була в дитинстві. Перехід кадру, інтерв'ю з батьками Беї. Мама Беї Сью. Беатрис ніколи не приводила додому хлопців. Певний час ми навіть думали, що вона може виявитися лесбійкою. Правда, Бобе? Голос за кадром. Побачимо, що її сім'я думає про її залицяльників. Перехід кадру, інтерв'ю з Бейними братами. Брат Беї Тім. Ніколи в живому житті я не довіряв жодному французові і починати не збираюся. Голос за кадром. І з'ясуємо справжню причину, через яку Ашер не поцілував Бею на їхньому останньому побаченні. Вона вас шокує. Я тут в оточенні маминих фіалочок неймовірної краси. Ну і скажіть мені, люди, <laughs> хіба це не смішно? Як це все підроблено, щоб виглядало воно неймовірно інтригуюче, навіть якщо там нічого такого в сюжеті насправді не відбувається. Наскільки ця книга розвіює взагалі всю романтику цього шоу, що мені навіть вже не то, що не цікаво, мені просто смішно вже його дивитися, тому що все це повториться з сезону в сезон, а ми все одно дивимося і чекаємо, ну хто ж буде ця переможниця, в них буде кохання, сім'я, весілля.
І через 2 місяці вони розходяться, як і тут по договору у Беї зазначено також. Обов'язково прозустрічатись 2 місяці, а там вже на ваш розсуд. Прочитала такий милий момент, що батьки в дитинстві називали цю дівчину, головну нашу героїню Беатрису, горошинкою. Це так мило. А ось і четвертий день читання "Обери мене". Вчора, на кінець третього дня, я прочитала вже половину книги, це 289 сторінок. Вчора я прочитала доволі багато, більше ніж 100 сторінок, і з собою дуже сильно пишаюся. Сьогодні також планую прочитати половинку ось цього об'єму. Це також десь 120 сторінок я хочу прочитати, 120-140 десь так, але нічого не загадую. Сьогодні до мене в гості має прийти моя двоюрідна сестра, тому я не знаю, <laughs> скільки ми будемо спілкуватися і скільки часу в мене залишиться потім. До речі, тут нарешті почалося те, чого я так сильно чекала. Нарешті тут з'явилася любовна лінія. І ще й вона не з одним чоловіком, їх тут 5 зараз. І з кожним із них у неї якогось роду такі стосунки. Я поки що вболіваю там за Ашера і за одного чи Бена, чи Дена, якось Сема точно. Не знаю, з ким вона буде і чи буде взагалі з кимось, але поки що за цим дуже прикольно дивитися. Я постійно боюся ніби за цю головну героїню, тому що вона дуже багато в своєму житті таких важких подій пережила. Вона ніколи, особливо в жіночому плані, так не була щасливою. Тому я дуже сильно переживаю, що ці відносини, які в неї зараз складаються, вони все-таки проплачені. Що це все для телешоу, попросили цих чоловіків з нею так поводитися, і що насправді їм наша Бея взагалі не цікава. От за що я не люблю кактуси, так за це, що вони так дуже повільно ростуть. Я люблю новий листочок дивитися, нову квіточку. Подивіться, моя долоня і кактус, якого він розміру. І йому 6 років. Цьому манюнчику. 6 років, капець. Мені здається, я до старості доживу, мені буде 80, а він буде ось такого зросту.
Бабуся Лесі подарувала нові казочки. Їй дуже подобається <laughs> цей вовчик. А мені дуже подобається цей горобчик, птах, рибалочка і весна. А тут хто у нас? Давай надружити називається. Угу. Так, взагалі-то я мала читати і дуже багато читати, але я вирішила вийти з мамою по моїх сестер, забрати їх зі школи. І вони зайшли там піцу купити, тому що до мене сьогодні подружки зайдуть. Боже, <laughs> від сонця ця морщина просто навіть не зникає з мого лоба. Я, знаєте, хотіла з вами поділитися тим відчуттям, що коли ти виїжджаєш, наприклад, з села свого чи міста, а потім повертаєшся через дуже довгий час, таке відчуття, що все якесь таке маленьке, а ти такий великий, ті відстані навіть, що я йшла до школи, той кілометр. Я його йшла 30 хвилин. <laughs> Я не знаю, як я повзла кожен ранок туди. Ну і з школи додому я йшла, ясне діло, вже скоріше. Але це так дивує мене, якщо чесно. Зараз вам покажу, який в нас страшний вокзал. Мені вже потрібно повертатися, тому близько підходити не буду, але тільки подивіться на цю страшну заброшку. Боже, який гарний захід сонця. Я в шоці. Камера, як звичайно ж, не передає, наскільки він красивий. Як я не люблю ось такі висотки, біля них мені навіть якось страшно стояти, якщо чесно. Я вже дочитала до 400 майже сторінки, там 3 сторінки залишилося. Жарко в курточці, холодно без неї. Коротше, весна почалася. Що я можу сказати? Вже нарешті почалося дуже цікаве, тому що залишилося всього лише 4 людини. 4 хлопці, вона вже знайомиться з їхніми батьками. І все дуже прикольно происходить. Там в одного навіть є 2 дитини. І те, як вона з ними знайомиться, як вона з ними намагається знайти якийсь коннект, то це теж дуже прикольно. Коротше, я в захваті від книги. Надіюсь, що я думаю, що буде якась там драма в кінці, і що вона просто мені не зіпсує все враження про книгу. По тим кадрам, що ви побачили на дворі, ви вже зрозуміли, що я повернулася додому. Я прочитала вже 600, як би ж то, <laughs> 469 сторінок, і я вже дійшла до того моменту, коли їх залишилось лише двоє. Драма в кінці книги мене неабияк здивувала.
Ці останні 80 сторінок, які я прочитала вже тут, в Ніжині, вони мене наскільки захопили, я просто бігла очима, <laughs> я не помічала, як вже зовсім-зовсім мало залишилось до кінця. Це в мене виходить вже п'ятий день читання цієї книги, і, як на мене, результат взагалі шикарний. Ще що хотіла сказати, що я тепер зовсім не боюся читати товсті книги. Після того, як я побачила щоденник читання книги «Маленьке життя» у Міли на каналі, я зрозуміла, що товсті книги – це зовсім не страшно. Це дуже цікаво, це дуже наповнена і добряче так прописана історія, в яку потрібно поринати. І якраз потім ось такі пухленькі, товстенькі книжки у нас більше залишають якогось після смаку в душі. Тому я зовсім не боюся братися за наступну книгу, яку я запланувала прочитати цієї весни. Це від Жоржа Амадо, це Донна Флор та двоє чоловіків. Я точно буду на неї також знімати якогось щоденника. А зараз повернемося до Беї Шумахер. Мені залишилося 100, навіть менше, ніж 100 сторінок до кінця книги. Шок-контент. Ось так виглядають мами у 8 ранку, які намагаються вкласти дитину спати. Люди, я вчора нічого не змогла прочитати, так що я зараз йду в парк разом із доті, яка спить в колясочці. Буду зараз читати на лавочці. Ви чуєте? Ви чуєте цих пташок? Вони співають вже з 6 ранку. Думаєте, я їм рада в такий час доби? Ні. Дочитала. Аж прям на останній фразі сльози виступили. Блін. Я не вірю, що я її дочитала. Я не вірю.
Оця історія, наче прожила півжиття з цією головною героїнею. Що я можу сказати? Історія класна. Прям, якщо відняти всі ті мінуси, які я знаходжу в ній, це ось це постійне згадування всяких кутюр'є, модних домів, марок одягу. Але ж це її робота, вона модний блогер, тому вона має це все згадувати. Потім на кожній сторінці кажуть, що вона плюс сайз. Якась згадка про те, як їх, наприклад, ущемляли, або як вони борються за свої права, про те, що вони достойні бути такими самими учасниками любих телешоу, як і стрункі дівчата. Жіноче тіло гарне будь-яке, тому що кожне тіло особливе. Другого такого самого не буває, і всі ми гарні в своїх особливостях. І, знаєте, ця книга якось була і романтичною, була і такою жорстокою реалістичною, тому що тут було дуже багато булінгу таких дівчат, жінок. І взагалі я рекомендую цю книгу, особливо якщо вам цікава така тематика, холостячки, моди і дівчат плюс сайз, то я думаю, що це якраз ваш варіант і вам вона також сподобається, можливо, навіть більше, ніж мені. Я, як я вже говорила вам, тепер зовсім не боюся читати товсті книжки і вже приглядаюся до наступного товстунця, тому що я помітила, що тоненьку я читаю там 6 днів, 5 днів, що товсту 5 днів, то чому я їх так боюся, я не знаю. Так що дякую, що ви провели цей час зі мною. Мені дуже подобається знімати влоги, як ви могли б зрозуміти по тому, який цей влог довгий, тому що він був дуже насичений по різних подіях для мене. Взагалі, якщо ви читали цю книгу, то напишіть в коментарях ваші враження. Якщо ви хочете прочитати, також напишіть, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані, і давайте дружити. Я вам хочу побажати сьогодні прекрасного дня, гарних, цікавих книжок і мирного неба над головою, звичайно. Зовсім скоро ми з вами побачимось вже у новому відео. Па-па!